Доброго дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. А я буду, поки чищу, нагадалася, що я ж відповідь мала дати. Ой, Господи, я вже майже вичистила, ну нічого. Розкажу зараз. Ой. Так. Скільки раз на день чищу з-під кіз? Раз в день викидаю на двір. Або раз в 2 дні, як коли, в залежності скільки є. Ось. А так то згортаємо рано і вечір. Там, де вони попісили, покакали, згорнула, та й все. Зараз я покажу, у них під ними сухенько там, тільки взаді них мокро. Ось. О, я не так телефона поставила. Ну ладно, вже буде так. О, не знаю, видно буде вам. Бачите, взаді. Ось, ось тако покажу. Бачите, де вони стоять, де сухеньке, де вони лягають. Тільки під козлом мокро. Ось. А так в них все взаді. А вони собі лежать в сухенькому. Ось, то я можу. Ой, Боже, як тут поставити лучше того телефона, щоб воно не відсвічувало. А так, от, такого його поставити чи як? О, так буде менше відсвічувати. А так згорнула, взаді згорнула і все. І під ними сухенько, і вони чистенькі. Мої мазулі. Вреднулі, так? Ось. Викидаю зазвичай зранку. Більше маю часу. Ось. Та й таке то. Чого кричиш? Дала їсти, їж. Ну, а тепер, можна сказати, головне питання. Як запустити козу? Осталося ще 2,5 місяці. О, вона ще дає 2 літри молока. А то вже треба дуже постаратися, щоб її запустити. Це козу треба поставити раптово на саму солому.
Ось. Зерна тільки ось такий кулачок, чи там зернових. І тоді ще можна різко її так запустити. А так ви вже її не вспієте запустити. Такі кози, які тяжко запускаються, погуляли місяць, пройшов отам тих 21-22 дні. Її треба зразу переводити на два рази. Зразу зменшувати зернові і зразу починати з нею працювати. У мене є десь там відео. Кажу, є відео, нема, ми не можемо знайти. Ну ладно, кажу, я розкажу. Ось таке діло. То таку козу починається зразу запускати. Та й ото такі то діла. А то кажуть, я запускаю козу, зерна майже не даю. А ще що даєте? Ну, люцерки вдосталь. І те. І там кулачок зерна, і все. На люцерці доброї кози ви ніколи не запустите. Якщо в неї великий термін лактації, ніколи на люцерці не запустите. Так щось таке. Її зерна не дасте, вона з люцерки візьме все. Так щось таке. Такі кози треба запускати на соломі, а не на люцерці. І тоді можна добитися результату. Бо такі кози, які тяжко запускаються, їх на сіні практично неможливо запустити. О. Так, щось такі то справи. Як запустити? Зменшаєте зернові, забираєте сочні корма. Хіба жменька така сочних кормів і зерна. Все. Щоб желудок не відвикав. Бажано таку козу перевести на солому. Так, похудає коза. Але тоді вона вспіє поправитися і відчухатися за тих там 2 місяці, що вона буде кіт на вас. І усе. Бо так інакше ви їй ради не дасте. Але правда в неї добре. А тобі дала, напевно, з-під тебе зібрала і тобі віддала. Зірка, назад. Включай задню. Мені треба пістілку забрати. О.
Так що ось таке. Забираєте те все, переводите на, якщо доїли три рази, на два, а якщо доїли два, в скорому часі треба перевести на раз, бо тоді не вспієте. І усе. І таким чином можна козу запустити. О. Воно то вроді, якщо козу не запустили, ніц і страшного такого нема. Коза жити буде, якщо ви її пильнуєте, від глистів проколюєте, вітаміни даєте, пильнуєте, то ніц страшного нема. Вона козенята вродить і здорова буде. Ну, молока буде мало, будуть малі надої молока. Черниш, прикандиру. О. <clears throat> Так що ось такі то справи. Козенята худі, малі родяться, потім дуже тяжко їх заситити, щоб вони наїлися. Бо ті козенята, які родяться, що коза була в запуску, ось то вони йдуть крепші такі, хай там хто що хоче каже. Йдуть крепші, вони йдуть не такі голодні, не такі худі. Хоча є і випадки, що і коза в запуску була багато, а козенята худі породяться. Всяко є. Ось. Але це багато залежить, чи ваша коза глистогоняна, чи ні. Бо якщо вона глистогоняна, то те все, що вона їсть, вона має на себе і на козенят. А якщо не глистогоняна, то глисти в основному всю поживу забирають, а на козеня чи там на ту козу 0,5 попадає, розумієте? Ось такі то справи. Так що, якщо коза вовниста, шерсть така мершава. Зірка! Зірка! А я тобі зараз дам, ану не кради в неї. О, ну ти дивися, бестія! Ти чого в її лізеш? Га? Своє вижерлась, вижерлась. В неї теж вже пусто. Вона вже справилася. Та й тут такі справи. Так що Якщо ваша коза гарна, здорова, то воно ніц такого дуже й страшного, ніякого страху не робить. Але лучше таки, коли коза була в запускові, коли вона відпочила, тоді вона має можливість дати гарні вам надої і здорових гарних козенят. А так, якщо не давати того відпочинку пару років підряд, коза виснажується. Може, є так, що каже, о, 3 роки підряд доїлася, а то ще от не погуляла навіть і вже сама запустилася. Що робити? Що її робити? Вколоти укола чи її на м'ясо? Кажу, ну а ви що хотіли? 3 роки коза, кажу, без запуску доїться. Вона хоче, кажу, відпочити. Кажу, чого її на м'ясо? Ну, а що їй ще, от ще поки погуляє, буде 5 місяців ходити. Ну, то кажу, то що вам, хто винуватий? Ну, я не могла запустити. Ну, то треба було постаратися. Все можна зробити, тільки мати бажання. Білобока! Тільки треба мати бажання зробити. А якщо воно само не робиться, то людина зусилля доложити не хоче і потім розказує, що всі винні, тільки не вона. Ну, так не буває. Так що ось таке діло. Вам хтось не прийде і не запустить вашу козу в запуск чи там корову, щоб то не було. Мусите самі трудитися, думати і робити. Я також вчилася і на своїх помилках багато, бо ніяк не могла. У мене біла була тут така коза стара, що от від неї кориця. Ось. І баба оцеї моєї мандаринки. Ось, то я її не могла також запустити. Я мусила, тільки вона погуляла, пройшло 21 день, не перегулює. Ну, вона в мене ніколи не перегулювала два рази. Зразу її на два рази, зернові зразу вменшила. Ось, щоб вона починала запускатися. Бо так вона доходить до того терміну, що от вже там осталося півтора-два, стає на літр 200, літр 300 до півтора, і все, і вона так буде доїтися до самих козенят. Ось. І тоді запустити її просто нереально. А так, дуже добре. Взяла, раз-раз, мене навчили, люди підказали. І я вже вивчила, через скільки часу я маю її як запускати, і все було без проблем. Але я подарила людям, вони кажуть, вона сама запускається у нас. Каже, в 3 місяці кітність, в 3 місяці, вона на 3 місяці запускається. Кажу, та не може бути, вона сама ніколи не запускалася. Але то вони привели її до мене, до козла, мамочко моя. Ой, нема що казати. Та й отут такі діла. Вона страхоття. То певні вона буде запускатися. Мандаринка! Ти...
О. Так що ось таке, ще багато від корму залежить. Як ви її пильнуєте, як ви її доглядаєте. Так що ось таке. Ладненько. Працюйте, трудіться, що не зрозуміли, питайте. Заходьте на стріми. Стріми йдуть в мене кожний ранок на малому каналі «Я і мамині тваринки» кожен ранок. Хіба я край десь їду чи що, що я не маю як. Ну, то тоді немає ефіру. А так, 8 годин ранку на каналі «Я і мамині тваринки» весь час в мене йде ефір. Мала! Назад! Ось. Йде кожен ранок ефір, і там я маю можливість відповідати на ваші запитання. Так що заходьте, задавайте в ефірі, питайте, і я зразу вам дам відповідь. Бо коментарі не весь час зразу я читаю. Ось, а на стріми врано я весь час виходжу і можу дати вам зразу відповідь. Так що ось такі то справи. Вам всім гарного дня, миру, спокою, затишку і міцного здоров'я. Або вечір ще виходьте, заходьте на ефіри. Вечір в мене о 19 годині ефіри, окрім вівторка і суботи. Ось так що ось таке діло. Всім до зустрічі. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па.